І це мені попалось в адвенті за 249 гривень.
Ей, стій! Ти в курсі, що в Аврорі є адвенткалендар за 249 гривень?
А якщо серйозно, то давайте зробимо цю розпаковку адвента всліпу. І так, я не знаю, з якого номера я починаю, хай буде цей. Щось важкеньке. Мені здається, що це може бути крем для рук або якийсь шампунь. Дуже смачно пахне, але не як крем для рук, я шампунь або гель для душу. Я не знаю, чи я правильно тримаю, сподіваюся, що ви побачили. Тепер друга жертва. Тут щось таке маленьке і виглядає це ніби як скраб. Я думаю, що це якийсь бальзам для губ або масочка для губ. Тут щось взагалі дуже-дуже легеньке. Мені здається, якась може масочка. Так, я впевнена, що це масочка. І Джо Каблен насправді дуже відомий своїми альгінатними масками, тому мені здається, що це може бути воно. О, таке ніби щось крошиться. А, мені здається, це скраб для тіла. Ну, це я впевнена, я його впізнаю з тисячі. Це крем для рук. По аплікатору вже зрозуміло, що це бальзамчик для губ. Остання коробка, дуже легка коробочка, і там, скоріше за все, якийсь сертифікат. Це не сертифікат. Мені здається, що це все-таки кулончик. Да, це кулончик. Пишіть в коментарях, скільки елементів косметики я все-таки вгадала заплющеними очима.